Друзі, доброго дня! Я вітаю вас, мене звати Лена Храмцова. Сьогодні пропоную вам такий розклад, який буде вам корисним на наступні два тижні. На сьогодні Миколайчика, я вас вітаю. Ми подивимося, що треба відпустити для того, щоб прийшло щось нове. Подивимось, що приходить. Де ваша зона комфорту на вихідні, як знайти свій спокій, і подивимось на пораду Таро. Сьогодні буде п'ять варіантів, такий буде швидкий розклад. Ви можете обирати, дівчата, ви часто питаєте, як обирати. Можливо, вам подобається один, два, три, чотири, п'ять цифри. Можливо, вам подобається колір колоди. Можливо, вам подобаються камінчики. Перша в нас в мене нова колода, вона називається Богиня у тобі. Така жіноча енергія, і тут аметист. Друга – це колода відьмачок. У нас такий маленький, дивіться, який гарний камінь. Друга – це в нас колода провидців і такий цікавий камінь. Далі ми маємо містичні моменти і от такий камінь. І третій – це в нас, як завжди, наші двері. Так, і цитрин. Обирайте, будь ласка, ставте мене на паузу, думайте. Можете подивитися всі варіанти, можете подивитися один варіант, два. Справа в тому, що розклад є загальний, як завжди, і ось тут місця нема. Тому він може у вас не програтися. Можливо, ви почуєте десь інсайт для себе. І так, хто обрав перший варіант? В нас аметист. Нас чекає тут шакал, який є, охороняв Анубіс, да, він охороняв гробницю фараона. Це в нас Бог смерті, Бог трансформації. Тому перший варіант. І так, сідайте зручно, давайте подивимось для першого варіанту, що потрібно відпустити, щоб прийшло щось нове, що до вас приходить, де ваша зона комфорту на вихідні і порада від Таро. Перший варіант. Слухайте, три старших аркана. Перший варіант, як ви так? Що треба відпустити, щоб прийшло щось нове? Старший аркан імператриця. Імператриця в нас, знаєте, така дівчинка. <laughs> Тут цікава історія, яка все може, все знає, яка самодостатня.
і яка тримає все під контролем. В даному випадку прототипом для цієї карти була Бейонсе Ноулс, бачите, навіть похожа, схожа на ню, да? Яка є е, феміністкою, вона очолює феміністичний рух і е, бореться за права жінок. Це, дивіться, от вам потрібно відпустити. Вам потрібно відпустити постійну боротьбу. Боротьбу за те, щоб ви комусь щось доводили, що ви жінка, що ви можете, що у вас стальні яйця. Знаєте, чоловіків також є, ну, скажу так і є, яйця. Не треба мірятися, хто більше. Зупиніться і відпустіть оте бажання бути завжди першою. Для того, щоб ви комусь щось доводили. Я все можу, я, бачите, навіть три руки. Дозвольте собі бути слабкою. Відпустіть оту боротьбу, по-перше, боротьбу у собі, оскільки ви дівчинка. До вас приходить Нарін. Нарін – це е, дурак. Тут дуже цікаво, подивіться, на цій, е, на цьому аркані зображена Амелія е, Ерхарт. Це була перша жінка, яка подолала Атлантичний океан на самольоті. І богиня, яка тут є, це Персефона. Персефона – богиня весни. Тобто, дивіться, яка різниця між двома. Це жінка, яка відбулася, імператриця, а це е, дурак, або назвемо так, дурочка. Подивіться навіть, от як промальовані ці дві карти. Оця енергія легка, новий шлях. Це жінка, яка відбулася. Залишайте, залишайте оту важку, оту я все знаю, я все можу. Уходьте у легкість, уходьте у а, я зможу перетнути океан. Сонечко є, пташки є. Вам не треба сидіти, відпускайте. Дівчата, будьте дівчатами. Ми настільки забуваємо за всіми обов'язками, які до нас приходять, що ми оцю легкість маємо. Пам'ятаєте, хто така Персефона? Богиня весни, так? Яка одружена з Аїдами, приходить на землю, щоб радіти. От ви вже давно прийшли на цю землю, і ви, правда, забули, як радіти, перший варіант. Ви забули, оскільки у вас дуже багато обов'язків. Імператриця – це в нас така одружена дама, яка займається і собою, і чоловіком, і дітьми. В даному випадку це бажання чи підказка Таро займатися тільки собою. Де ваша зона комфорту на свята?
І порада Таро. А ваша зона комфорту – це ви сама. Тут аркан влюблений, але в даному випадку, якщо не помиляюся, це в нас Грейс Джонсон. Да? Пам'ятаєте темношкіру акторку, співачку, вона в, з цим грала, з Арнольдом Шварценеггером, пам'ятаєте, в Конані Варварі? В даному випадку тут треба полюбити себе. Для того, щоб комфортно відсвяткувати Різдво, Новий рік і всі свята, ви маєте полюбити себе. Єдине, кого ви маєте бачити, це себе у дзеркалі, себе коханою. От подивіться, у вас навіть дно колоди, восьмерка кубків, тобто ви уходите від ваших проблем, від того, що все зробили, і вона з радістю йде, ця дівчинка, вона собі там трам-пам-пам. Тут ви уходите від отих важких обов'язків. Взагалі, просто присвятіть цей час собі. Зона комфорту. А що у вас є в цій карті? Давайте подивимось, як вам себе полюбити в даному випадку. Підсвідомість, займіться е, луна, да, місяць. Займіться пошуком е, того, що є для вас важливим. Подивіться, можливо, якісь цікаві психологічні поради, е, якісь семінари, сходіть на масаж, зробіть собі кіхті, падзюрі зробіть, як то кажуть, зачіску. Тобто присвятіть цей час собі. І порада Таро. Хорош думати. Бачите, у вас сімерка кубків, це от сижу, я не знаю, ви в воді сидите, вода в нас почуття, ви не знаєте, що вам обрати. Обирайте себе. Дівчата, шикарний варіант взагалі. Вам Таро кажуть, від жінки переходьте в енергію дівчинки, нуль, да? Це новий шлях, любіть себе, шукайте підсвідомість. Знаєте, можливо, пропрацюйте свою дитину, да, дитину в собі. І зробіть вже вибір. Просто-напросто не думайте, не от в голові, щоб нічого не було, як то кажуть, білий шум. І буде у вас щастя. Перший варіант, ви чудові. Ви молодці, вам вітаю гарних свят. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте під відео лайки, не лайки, що завгодно, буду дуже вдячна. Другий варіант, ми переходимо до вас. Ви в мене така цікава блакитна камінючка. І ви відьмочки. Другий варіант, я вас вітаю з вашими святами. Бажаю гарно відсвяткувати. А зараз, будь ласка, налаштовуйтесь на ваші поради, що вам треба зробити наступні два тижні. І так, що потрібно відпустити, щоб прийшло щось нове? Що приходить? Де ваша зона комфорту для того, щоб відсвяткувати свята, оскільки це зараз така зараз тема, знаєте, душа болить і не знаєш, де своє місце знайти. І порада Таро. Готові? Сила вас на дні колоді. Як чудово.
О, клас! Король Пентаклей ви відпускаєте, для того прийшло щось нове. А щось нове – це отшельник. Тут іде розрив з вашою коханою людиною. Пентаклі – це в нас земля, да? Це в нас буде або тілець, або козірожка, або діва. Знаєте, тут іде розлучення, це може бути також і батько. Знаєте, в нас, як то кажуть, daddy issues, тобто ви відносини зі своїм батьком, які були нестабільні, ви вирішили розірвати. І ви виходите в hermit, отшельник. Притом вам комфортно. От подивіться, вогонь горить, мітла лежить, кицька спить. Тобто в даному випадку, і вона собі сидить і медитує, Ці, цей розрив, він буде вам в тему, як то кажуть, він буде по кайфу, і то, що ви будете сама, вам буде добре. Ви виходите, і, до речі, це старший аркан, тобто це аркан мудрості, аркан, коли ви визнаєте сама для себе, що, слухай, я класна подруга, мені з самою собою комфортно. І ви завжди, дівчат, знаєте, для того, щоб відносини функціонували, щоб вони були нормальними, стабільними, потрібна якась пауза, потрібно е, подумати, помедитувати, можливо, порадитися з е, Всесвітом, з собою, з подругами, а що було не так у моїх відносинах? Чому оця помилка була? Чому ми не змогли бути разом? І у вас ідуть от така ситуація, що ви просто будете задоволені побути самою. Де ваша зона комфорту на вихідних? Дурак. Новий шлях. Слухайте, в нас щось <laughs> другий варіант і е, новий шлях. Е, тут у вас нормально, да, получається, розлучення і, і ще й сонце. Взагалі цікаво, три старших аркана, ось ось четверте. Дівчата, такий у вас потужний буде, ну, потужні два тижні. Подивіться, по дураку це новий шлях. І вам порада, сонце, радійте життю. У вас сила, тут вас, походу, приручали ви приручали того льва, але, напевно, той лев сказав, що ні, не приручаюся я. Ви просто уходите з тих відносин в... Тут, бачите, от з друзями десь погуляти, відсвяткувати, зустрітися з дівчатами, поїхати на різдвяний базар. Можливо, у вас подруга живе во Франції, а ви зараз знаходитесь в Італії, то ви поїдете до своєї подруги. От, хтось ще вагітний у вас тут, да, з ваших трьох подружок, ви зустрінетесь е, святкувати те, що вона завагітніла. Тобто це чудові аркани, які розповідають вам, що той король, він рядом там не лежав з тими емоціями, які ви від, відчувати будете, да, що ви звільнилися від нього, ви сама, у вас гау. Тобто, дивіться, радість взагалі, задоволення. І сонце, ну, краще бути не може. Тут, в принципі, Бачите, по силі, в принципі, це аркан, який розказує нам, що ми свої інстинкти маємо анімалістичні, да, і от від цивілізації, як я кажу, той наліт цивілізації, який в нас є, ми маємо якось їх при... пристосувати один до одного. Але бачите, от вам краще зараз побути самій і піти в святкування, в новий шлях. Давайте подивимось, який новий шлях тут буде. Куди вона там йде? <laughs> До іншого короля. Я вас вітаю. Ви знаєте, тут король же цих мечей. Король мечей – це в нас воздух, да? Знак воздуха. Тобто, ну, між двох зол ви вибрали інше. Тому, дівчата, ви молодці, потужні у вас два тижні. Я вас вітаю. Другий варіант – відпишіться. Ставте лайки, вподобайки, як це зараз називається. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. Так, складаю колоду і давайте будемо переходити до третього варіанту. Дивіться, який він класний. Той камінь мені подобається. Так, і колода Таро Провидців. Зараз будемо дивитися, що у вас відбувається. Третій варіант. Вітаю вас зі святами. Дуже цікаво, що у вас там в світі робиться, в вашому мікрокосмосі, як він созвучний з макрокосмосом. І так, ви готові почути поради Таро. Що вам треба відпустити для того, щоб прийшло щось нове? Ой, що приходить? Де ваша зона комфорту на свята? Оскільки зараз бачу, дівчата, дуже так нестабільний психологічний стан в багатьох. І порада Таро. І так. О, туз жезлов, гоп-гей галалей, енергія. Так. А, що ви відпускаєте? У нас одні, одне кохання. Ви відпускаєте короля мечей. Король мечей, подивіться, який він красунчик, взагалі такий харизматичний. Король мечей такий жорсткий, жорсткий, жорсткий дядько. Ви його відпускаєте. Це в нас воздух. Воздух – це терези, близнюки або водолій. Тут іде розрив відносин. І куди ви виходите? Ви щось нове приходить, дьявол. Дьявол – це соблазн. Це соблазн, це енергетика, тут іде маніпуляція. Давайте подивимось, звідки ви куди. Мір, у вас іде перехід взагалі на новий рівень вашого життя, новий рівень розвитку, на новий рівень зрозуміння реальності, називаємо так. Дьявол ще в нас в даному випадку, ви бачите, він маніпулює. Маніпулює, який, можливо, скаже людина, це може бути, або певні обставини, які отак от стануться раптово, тому що по колесу фортуни це події, які стаються раптово. Знаєте, ви так шла, шла, сто євро знайшла. От в такому випадку. І, можливо, те, що ви розлучаєтесь з цією людиною, це сталося, от це два старших аркана, да, просто оскільки вже ви не могли з ним разом бути, і вам прийшов якийсь соблазн. Це може бути також інша людина, яка вам на шляху зустрілася, і ви пішли в інші відносини. Можливо, хтось вам наговорив, знаєте, як подружка каже, та тобі він не треба, на що він тобі впав? Він тебе там не задовільняє, він тобі гроші не дає, чи він тебе не любить як треба. І от так раптом сталося, і ви просто розлучилися. Але вам потрібно залишити ці відносини для того, щоб піти в нову циклічність. Чи дьявол – це наші такі підсвідомі, можна сказати, інстинкти, якими, якими, в яких ми самі собі не признаємося. От ми наче кажемо, що цього в нас немає. І от у вас буде можливість зустрітися зі своїми страхами, які прийдуть. Можливо, вам потрібно розлучитися з цією чи розійтися людиною для того, щоб подивитися, чи можете ви бути сама і сама справлятися з певними важкими ситуаціями у вашому житті. Де ваша зона комфорту? Зона комфорту, щоб ви постійно перестали думати, що хтось вас переслідує. Повірте в цей світ. От бачите, по цій карті, по сімерки мечей, це карта вора, тобто боязнь, що вас, вам щось зроблять погане, вас ограблять, вас недолюблять, вас, вам щось зроблять. Так? Тобто прекращайте думати про негативні речі. Не думайте, не бійтеся, пропрацюйте свої страхи. І, можливо, от у вас буде шанс по тим соблазнам, знову з'явиться можливість пропрацювати свої страхи, що хтось вам щось зробить. І порада Таро. Радійте життю. Четверка жезлов. Це може бути подорож додому, це може бути зустріч з подругами, коли ви гуляєте. Це, можливо, буде придбання квартири, або ви отримаєте іншу квартиру. Тобто все, що пов'язано з житлом. Бачите, от у нас шатер. І, в принципі, по е, тузу жезлов це енергетика, це сексуальна енергетика, це бажання жити, це бажання творити, бажання подорожувати. Тобто у вас йде зміна енергетики за рахунок того, що ви розлучаєтеся з цією людиною, і вам потрібно забути той страх, страх, який приносив, і переходити в радість. Ось така ситуація у вас, третій варіант. Підпишіться, будь ласка, буду дуже вам вдячна. І зараз ми будемо дивитися третій варіант, вибачте, четвертий. Так, карти я відкладу. Опс.
У нас з вами було місце, де працювати. І так, камінчик. Наступний варіант, мій любимий, моя зміючка з Австралії. І містичне таро. Чудова колода. Ми зараз подивимось. Я вас вітаю з наступаючими святами. Нехай нам Різдво і Новий рік принесе тільки позитив і тільки позитивні зміни. А ми давайте з вами подивимось, що потрібно відпустити для того, щоб прийшло щось нове. Що є тим новим, що приходить? Де ваша зона комфорту для святкування Нового року, Різдва, інших свят і порада Таро. Туз мечей, логічне мислення. Так, красота. Значить, дивіться, що у вас потрібно відпустити? Вам потрібно уйти. Куди ви уходите? Давайте подивимось, куди ви там йдете. Куди ви йдете? І від чого ви йдете? Слухайте, ну що вам сказати, у вас повний роздрайв. Ви зараз намагаєтеся ситуацію, яка у вашому житті є, склеїти. У вас іде повністю розрушення, турм. Бачите, башня. Тобто в житті зараз розпадається все, що можна розпадатися. Може бути також і втрата квартири. Це може бути, ви знаходитесь в зоні бойових дій, і у вас квартира повністю зруйнована. Це можуть бути відносини, це може бути ваша особистість, яка зараз зруйнована, і е, вам потрібно йти від цього. Карти дуже чітко вам кажуть, що уходьте з цієї ситуації. Це може бути і переїзд, тому що ви ранені. По дев'ятки е, жезлов, да, ви поранені, і у вас просто, скажімо, дуже така складна ситуація. Вам її потрібно залишити. Для того, щоб що прийшло? Щоб ви отримали своє серце, щоб ви отримали своє серце назад. Ці події, які зараз відбуваються у вас, до речі, напишіть, будь ласка, під відео, оскільки я буду дуже вам вдячна за зворотній зв'язок, це допоможе мені краще розуміти карти і краще е, трактувати їх. Ви повертаєте собі своє серце, те, що нове приходить, воно належить вам. Оскільки після розрушення взагалі знову будуть будуватися нові відносини, новий будинок. І зараз от у вас іде просто ви від цієї ситуації уходите. Це може справді бути переїзд в іншу країну, це може бути, якщо ви виходите з тих ситуацій, які, яка вам не подобається. Тобто ви зараз почуваєте себе дуже-дуже некомфортно, ви уходите з цієї ситуації, повертаєте собі своє серце. Зона комфорту. Треба побути самій. Але бачите, тут така ситуація у вас. Ви в цій клітці сидите, клітка відкрита, крила є. Чого ви сидите? От чого ви сидите? Вам просто треба вилетіти з цієї ситуації. У вас, бачите, ось одна карта каже вам, вам карти, що ви хочете. Серце ви собі повернули? Чого сидите? І тут у вас іде туз е, мечей. Туз мечей – це логічне рішення. Це таке, знаєте, як сказала і відрізала. У вас ключ є. У вас є ключ для того, щоб вирішити цю ситуацію. Можливо, від нової квартири, новий переїзд. Взагалі абсолютно така кардинальна зміна у вашому житті. І ваша клітка відкрита. Але ми є дуже часто тими, хто самі собі оті клітки будують, їх відкривають. І сидимо там і думаємо, ні, зону комфорту я не залишу. Вам порада, дивіться, двойка кубків. Це об'єднання з іншою людиною. Бачите, тут дві дівчинки. Ви можете запитати поради своєї мами, можете запитати пораду подруги, можете забирати, запитати пораду у психологічного консультанта. Тобто тут є об'єднання і дві людини разом. Вам каже Таро, давайте подивимось з тої клітки, що вам заважає вийти з неї. Ви боїтеся звернутися, скажімо, до когось, да? Ви боїтеся, що інші люди, ви не зможете з іншими людьми знову разом співпрацювати. От ви просто боїтеся. Краще, да, самою, коли дуже багато всього було не так, дорога йшла не тим, не в тому напрямку, людина вже боїться ту допомогу прийняти. Прийміть, прийміть, зверніться. І кубки – це в нас вода, це емоції. Вам потрібна емоція від іншої людини. Серце ваше ще є, розумієте? Хто ця людина? Звізда. Це може бути, до речі, медійна людина. Тому що звізда – це в нас або людина, яка живе десь тако далеко, вона знаходиться на відстані від вас, яка зможе вам допомогти. Або це хтось з медійних, я не знаю, знов-таки, тарологи, психологи, астрологи, нумерологи. Ем, людина, яка просто вам зможе допомогти. Дуже цікавий розклад, дуже цікава ситуація і така чітка. Я буду вам дуже вдячна за зворотній зв'язок. І останній варіант в нас. Так, давайте подивимось.
Так. Останній варіант – це цитринчик. Даров цитринчики. Ви в нас працюєте з дверцями, да? сімдесят вісім дверей. І давайте подивимось на події, які будуть вас переслідувати наступні два тижні. Або ви їх будете переслідувати, хто вас знає. А подивимося чотири питання, які, думаю, вам зможуть дати пораду. Розклад є загальний, якщо вам потрібні приватні консультації, то ви знаєте, де знайти а, мене. <laughs> І так, перше питання. Що треба відпустити, щоб прийшло щось нове? Що то нове приходить? Ем, далі. Ваша зона комфорту на вихідних, що вам допоможе гарно відсвяткувати? І порада Таро. Так. Ну, відкриті двері, подарунки вас там чекають. Опять король. Слухайте, ну це прям взагалі рятуйте гвалт, дні королів нас, що треба відпустити. Вам треба, <laughs> іншим варіантом треба інших королей відпустити, вам треба короля води відпустити. Король води. Блін, одні хлопці в нас в голові, дівчата. Треба відпустити короля води. Це в нас рак, риба або скорпіончик. Ну, не ваше це. Розумієте? Що приходить? Карта победителя, шестерка жезлов. Ви виграєте. Коли закінчуються відносини, то людина спочатку, знаєте, каже, Боже, як же ж так, ми ж там рік разом, два, три, чотири, п'ять, десять, а як же ж я буду? А потім через якийсь час людина розуміє, що а класно мені з собою, я такий класний хлопець, я така класна дівчинка. Ви виграєте. Ви уходите від цього короля і йдете у карту, яка є карта признання. Це може бути, знаєте, скажімо, така ситуація, що це признання на роботі, оскільки, бачите, в якийсь проєкт можете закінчити, здати якусь роботу річну. Ну, тобто ви виходите в знання, це може бути в професійній сфері. Да? Там, на фірмі вам сказали, молодець, отримаєш ем, там тринадцяту зарплату чи ще щось. Тобто у вас іде визнання. Дуже гарна карта. А король, ну що? До речі, це може бути психолог. Ви можете вирішити змінити психолога і сказати, я працюю з цією людиною і мені більш не подобається, я стопчуся на місці, тому я не буду більше до нього ходити. Без проблем. Може бути також, може бути лікар, та, якісь там судинні захворювання, все, що з кров'ю пов'язано. Тобто ви можете це відпустити. Взагалі це можуть бути, знаєте, якісь такі маніпуляції, які відбувалися там ем, Зараз скажу, дайте подумати. Це може бути діаліз, якісь переливання крові, очищення крові. Тобто ви можете закінчити цю фазу, у вас іде закінчення і ви виграєте. У вас починається ремісія, коли а, така, такий проєкт відбувся. Щось мені хочеться таке сказати. Якщо в когось це програється, будь ласка, дайте мені інформацію під відео. Я вам дуже вдячна за коментарі, оскільки я можу так краще для себе також ем, вчитися і далі трактувати карти. Що приходить, да? От ви цю ситуацію виграєте. Де ваша зона комфорту? Емоції. По рицарю кубків, це, знаєте, чоловік, да? Який вам ще й подарок принесе, бачите, приїде до вас рицарь кубків. Він, звісно, не король кубків, да, якщо це чоловік у вашому житті, а він трошки менше віком. Це може бути нова людина, там, новий коханець у вас, просто друг, з яким вам емоційно комфортно. От просто емоційно комфортно, і ви проведете з ним гарний час. Він ниряє от в ці емоції. Він просто до вас приїде і скаже: так, вдівайся, десь будемо рухатися в емоційну сферу. Тобто от на вих... на вихідних, на двох тижнів, два тижні вихідних, <laughs> які в нас будуть до кінця року, це вас зустріч з молодою. Це може студент ваш приїхати, який навчався, і дитина молода приїхати в гості. Да? І порада. Туз жезлов. Туз жезлов – це в нас така карта, яка, в принципі, означає, що все в моїх руках. Відкривайте двері. Пробуйте, вона ще закрита, але у вас є можливість відкрити ті двері. Ви можете те бажання, яке ви собі забажали, да? Чи ті якісь собі плани, які ви намітили, да? Шукайте шляхи, як їх відкрити, як реалізувати. Вам по цій карті кажуть, карти Таро, все у вас буде, все зробиться і все буде дуже-дуже круто. Ось такий варіант. Я вам дуже вдячна за те, що ви дивилися моє відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, і ми з вами зустрінемось наступного разу. До речі, якщо вас цікавлять певні теми відео, ви можете мені писати і будемо робити. На все добре!